Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося в творчій майстерні, де представлені найкращі в світі м'які меблі трансформер мого авторства, і де ми розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, тобто найкращого зразкового номер один в світі рівня на прикладних предметних речах. Розробляємо варіативні підходи до ергономіки. От ергономічна модель з двох модулів складається: це темно-синій індіго і смарагдовий. Також ви бачите, на ергономічній моделі представлена ще одна модель, це у нас для зручності і мультифункціональності. Модель називається у нас метаморфози, тобто золотий перетин. Це ще більше можливостей для дизайну і для функціональності. І, власне, сама по собі функціональна модель, вона, як ви бачите, перша в темно-сірому такому кольорі виконана, яка представляє напрямки. Тобто вона може застосовуватись і має застосовуватись в спортивно-оздоровчому, лікувально-профілактичному та побутово-розважальному, так як зараз це тут представлено, напрямках. Тобто ми, як ви бачите, в динаміці створюємо ідеальний простір для того, аби розкривати весь потенціал, оту всю багатовимірність мультифункціональності. І переходимо до розгляду, як от в цій валізці невеличкій презентаційній, переходимо до розгляду отого зразкового, що створено, власне, за математичною моделлю Тетраміно, а саме функціональна модель, яка складається з чотирьох елементів послідовного розкладення, і ергономічної моделі, яка складається з двох модулів, як ви бачите, смарагдового і індіго, паралельно послідовного. Їх комбінація, як це зазначено на сайті www.odynets.top, їх поєднання першої та другої моделі і дає от той мультиплікаційний ефект від Кількості форм в ході трансформації, який майже неможливо перевершити. На доказ моїх слів виступає цариця наук під назвою математика. Саме математична модель Тетраміно знана за поширення в світі гри Тетріс. Тобто вся планета знає про ці моделі. І так вже сталося, що мені на долю спало в Україні створити оці за використання цього надбання, створити мультифункціональний простір для економії площі корисної, для економії і за висотою в 3D, тобто для економії простору і в площі, і в об'ємі протягом доби 24 години на добу, під час роботи, відпочинку і розваг. Ці комбінації трансформуються для найкращої відповідності під ваші потреби і сьогодення, і тимчасового ситуаційного використання. Тож, сьогодні у нас в студії залишаться оці дві моделі і ще одна допоміжна, яка складається з таких аксесуарних модулів, двох, бачите, один великий, другий маленький, їх тут буде дві. І функціонально поки що ми будемо розглядати без використання мультиплікаційного ефекту, тому, аби він не заважав. А в ході ми подивимось, як найкраще, може ми просто залишимо. Давайте так, давайте з вами разом, як ми і домовлялися, ми створюємо простір, так? І поступово, поступово, поступово починаємо з вами партнерство, тобто дизайн. Ми з вами розробляємо підходи найкраще спершу для найкращого висвітлення. Тому, от мені зараз на думку спало, ми оці модулі поки що мультиплікацію оцю, мультифункціональність за рахунок метаморфози, ми її приберемо з вами, так? Починаємо творити, відтворювати і творити. Це одне і те саме. Ми з вами зараз Залишимо лише цінне на цьому етапі. А потім будемо споглядати, як буде змінюватись і що ми будемо додавати для того, аби воно відповідало. Тобто у нас залишиться функціональна модель, один модуль, і два модулі залишаться ергономічної моделі в цьому кольоровому виконанні. В наступному відео ми поговоримо про кольори, тому що у нас тут, бачите, оце ми прибираємо. Це ергономічна модель, початковий варіант її. Так, валізку з презентаційними такими масштабними моделями також прибираємо. Поки що ми залишаємо оці три модулі, так? Додаткові аксесуари поки що сюди не додаємо. Ми будемо дивитись на функціонал, як поєднання. Ви вже це бачили в картинках. Ті, хто долучається до нашої співпраці з вами, починає занурюватись. Ми нагадуємо кожен раз, що тут відбувається, щоб люди могли зорієнтуватись в нашій творчості. І починаємо нелегкий, проте дуже продуктивний, дуже ефективний, дуже важливий шлях занурення в оту мультифункціональність. Далі, що нам тут ще знадобиться? Нам, мабуть, знадобляться якісь форми з орієнтації в просторі у відповідності до приміщень, які приміщення ми будемо оглядати. Проте ми поки що цього торкатись не будемо. Ми просто залишаємо от в одному розмірі, щоб це було в моделі виглядали як гармонійне поєднання. Не будемо брати, наприклад, 1,60 м за шириною, тобто тут буде 80, а це буде 70. Ми не будемо, ми візьмемо простір 2 на 2,10 і оці три модулі розкладаємо і починаємо з вами працювати, дивитись. Тобто ця модель, як вона співпрацює з цією конструкцією в цілому. Тобто, як це виглядає, що ми отримуємо, який причинно-наслідковий зв'язок, які можливості, все те, що ви могли бачити повторюсь, на сайті, в картинках на Odynets Топ. Потім ми розкрили кожну модель на Dizing.net.ua, на платформі з дизайну, і тепер починаємо потрошку напрацьовувати оту багатовимірність, яку дарують нам корисні моделі. Тож, вирушаємо в подорож. Сьогодні таку зробимо ще на один рівень бенчмарк, новий стандарт знову беремо, поглядаємо за обрій, так як і домовлялися, ставимо нову перспективу, мету і постійно підвищуємо, покращуємо, накопичуємо властивості, якості, фіксуємо і потім рухаємось, рухаємось далі, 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 далі. Так має виглядати мистецтво, тому що ми сказали з вами, що менеджмент, відгалуженням якого є дисципліна бенчмаркінг, тобто досягнення високих рівнів або висот нових рівнів, в чому, власне, і полягає завдання менеджменту, це постійне вдосконалення, так? Ми відтворюємо на конкретних прикладних речах, на тому сегменті, в якому я особисто досяг певного рівня номер один. І ми з вами працюємо в тому контексті, що тут і зараз оці дива, які можуть відбуватися у вас, ви для себе фіксуєте, і ми за рахунок конкретної прикладної практичної діяльності перетворюємо це в мистецтво, вдосконалення і накопичуємо найбільшу кількість форм. Понад мільйон, ми кажемо, що ми понад мільйон варіантів можемо створити. Можемо. І можемо і тут, і зараз і візуалізувати, і вашу уяву підключати. Власне, до цього ми і прагнемо, до партнерства в дизайні. Для цього вона і була створена, ця дизайнерська платформа, для того, аби в партнерстві через дизайн досягати, досягати, досягати і створити мистецтво, справжнє мистецтво трансформації.
Через прикладні речі. Дякую вам за увагу. Я знаю, що ви слідкуєте. Я кожен день тішуся з того, що у нас плюс один, плюс один, плюс один. У нас вже я відслідковую динаміку, як вона і має бути. Тобто, як в такій зростання через таке воронка така у нас ніби вимальовується. І у нас і перегляди ростуть, і зростає кількість підписників, і кожен плюс, плюс, плюс – це плюс для нас усіх. Тому що творчість, ідеї, які ми тут, я ділюся, які ми тут з вами відтворюємо, це завжди плюс. Це в плюс, як ми її з вами в компасі, в Академії Goodwill Року, як базисі бенчмаркінгу домовлялися, що ми, якщо дві розумні людини 1 плюс 1 зустрілися і поділилися корисними ідеями, то вже принаймні один збагатився за рахунок іншого. Якщо і інший поділився ідеєю, то і другий збагатився. Обидва стали хоча б бодай на краплинку багатші. Тому я вам бажаю збагачуватись за рахунок того корисного часу, який ми тут проводимо з вами. І для цього я працюю. І ще раз повторюсь, я дуже вдячний. Я дуже тішуся, я інакше це не висловлю, тому що я дуже тішуся, що ви проявляєте увагу. Це мене стимулює. Я продовжую працювати. У мене з'являється натхнення навіть в тих умовах, як ви чуєте, тут зараз відбувається бах-бах, якщо вам чутно, передає камера. Тому страх отой, він мене не зупиняє. Навіть перед страхом смерті я хочу, щоб ви збагачувались. І, власне, отой альтруїзм і ентузіазм, який я закладав в творчість свою, хай він збагачує вас. Дякую вам за увагу. На все добре.